Зараз ми розглянемо схему підключення нашого джерела живлення, яке пройшло тестування, на прикладі VIA Energy Mini UPS. У комплекті з цим джерелом живлення ми маємо такий провод, який дозволяє нам одночасно запитати абонентський термінал та роутер. Ця схема відповідно до технології PON, бо в нас є присутній абонентський термінал, з якого ми маємо вхід PON та вихід мережевого кабелю інтернету. Підключаємо всі наші кабеля до блоків живлення у абонентському терміналі та роутері і підключаємо живлення самого джерела. І насолоджуємося інтернетом, коли в нас пропаде світло, інтернет буде понад 5 годин. Головне при підключенні наших пристроїв до резервного живлення, в нашому випадку VIA Energy, не сплутати роз'єми для його підключення. Наприклад, для підключення роутеру TP-Link Archer C64 та абонентського терміналу ми використовуємо роз'єм 12 вольт. Бо як роутер в нас споживає 12 вольт, так і абонентський термінал має таку ж саму напругу і споживає 12 вольт. Підключаємо, використовуємо кабель, який йде в комплекті до ДБЖ. І таким чином підключаємо два наші пристрої до безперебійного живлення. На прикладі нашого другого роутеру, він вже Mercusys іншої фірми, він має в собі 9 вольт. Тому нам потрібно змінити схему. Від'єднуємо, бо нам зараз це не буде потрібно. Підключаємо до 9 вольтового роз'єму. Спочатку підключаємо роутер, а потім вже підключаємо абонентський термінал. Ось таким чином. І в нас виходить та ж сама схема. І третій у нас роутер Huawei AX2. Він самий потужний зі всіх наших роутерів, найсучасніший. Він також має в собі живлення 12 вольт. Тому прибираємо це і підключаємо абонентський термінал та роутер. Треба дуже, дуже уважно дивитися за підключенням, бо при неправильному підключенні ваші пристрої працювати не будуть і можуть вийти Все, давай. Працювати не буду, на этом закончим, блядь, обрезать придется. Зараз ми більш детально розглянемо роутери, які представлені у нашому тестуванні. Перший з них TP-Link Archer C64. Двохзонний роутер, який у змозі працювати на швидкості до 100 Мбіт та до швидкості у 1000 Мбіт на секунду. У комплекті ми маємо сам роутер, блок живлення та кабель для підключення інтернет-пристроїв. Зараз на своїх екранах ви можете побачити тестування цього роутера на двох заявлених швидкостях. Другий роутер на нашому тестуванні представлений компанією Mercusys, модель AC10. Це двохзонний роутер, який працює у двох діапазонах 2,4 ГГц та 5 ГГц та підтримує швидкість до 100 Мбіт на секунду. Продається в ціновому діапазоні до 900 гривень. Зараз на ваших екранах ви можете побачити його швидкість при підключеному пакеті 100 Мбіт. І останній роутер, представлений в нашому тестуванні, має назву Huawei Wi-Fi AX2 з новітньою технологією Wi-Fi 6, здатен підтримувати швидкість інтернету до 1000 Мбіт на секунду і продається в ціновому діапазоні до 2000 гривень. Він є найоптимальнішим варіантом з усіх протестованих роутерів. Зараз на ваших екранах ви можете побачити його тестування при підключеному пакеті.